Привіт, дорогоцінні! В чому різниця між вірою і релігією? Ісус Христос чітко показав цю різницю. Ось Він показав, що таке віра. Ось і сказав, що вона робить. Тобто віра, вона робить дві речі, два стовпа, дві основи. Це якщо я віруюча людина, не просто релігійна, я учень Ісуса Христа. Тому що родина Ісуса Христа – це Його учні. Ось учні завжди були з Ісусом Христом, вони вчилися від Нього кожен день. І друга, що вона робить, це вона спасає людей, тобто вона проповідує людям. Ось Ісус Христос сказав, що йдіть, навчіть, хрестіть. І його учні так і зробили. Це дві ознаки, які відрізняють віру від релігії. Якщо я цього не роблю, що б я не робив абсолютно, це не робить мене віруючим, а просто релігійною людиною. Всім бажаю прекрасного і чудового вечора.